Що в'яже бренд Poetry? Вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні я підготувала для вас добірку в'язаних речей від бренду Poetry. Але спочатку трохи історії. Бренд Poetry – це британський бренд, серце якого розташовано у Лондоні. Їх філософія – це створювати не гостротрендові речі, які будуть носитися один сезон, а створювати гарну якісну базу для гардеробу, ті речі, які будуть носитися багато років. Саме тому вони обирають якісні, гарні природні матеріали для своїх виробів. Кольори, які зустрічаються в їх колекціях, також мають більш наближені до природних відтінки. Всі їх вироби мають прості, базові, цікаві силуети, але кожен виріб при цьому має якийсь цікавий невеличкий акцент, який буде притягувати погляд. На своєму каналі я вже не раз згадувала, що це один з моїх улюблених брендів, бо мені дуже подобаються ті дизайни і ті речі, які вони роблять, і мені дуже близька саме ця філософія slow fashion, коли ти не робиш щось, що є на піку популярності, коли ти вкладаєшся в підбірку матеріалів для своїх виробів, коли ти думаєш про те, щоб таке зробити і щоб таке зв'язати, щоб воно в твоєму гардеробі зайняло своє місце на довгі роки. Тож, після короткої передмови запрошую вас безпосередньо до перегляду колекції, як завжди, із моїми коментарями. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу нагадати вам, що найкращий спосіб підтримати мене і мій канал – це ваші вподобайки, коментарі і, звісно, підписки.
Перший кардиган, який ви бачите, зв'язаний лицевою гладдю, звичайним регланом, там є лише невеличкий акцент на спинці візерунковий. Має він на собі трендові металеві гудзики, але мене тут привабило оформлення горловини та планок. Оформлені вони звичайною лицевою гладдю, але з підворотом, тобто кожен елемент вив'язується вдвічі ширше або вдвічі довше, ніж те потрібно. Коли справа йдеться про дірки під гудзики, то вони вив'язуються на обох сторонах планки, залишаються відкритими петлі, і потім, коли планка підгибається, ці петлі поєднуються, закриваються швом петля в петлю. І виникає такий ефект, ніби обробки як такової і немає. Цей кардиган має досить просту, але дуже цікаву конструкцію пройми, і ця конструкція ще підкреслена візерунком попереду і спинці вздовж пройми. Плюс, знову ж таки, обробка планки тут така сама, виникає ефект взагалі відсутності будь-якої обробки. Я думаю, що в промисловому виробі там все ж таки буде обробка косою бейкою, але коли це стосується ручного в'язання, то теж можна просто окремо дов'язувати лицьовою гладдю смужку і підшивати її потім під всю пройму для того, щоб зробити такий ефект. До того ж, цей кардиган має обробку рюшем понизу, і цей рюш він так само виконаний резинкою. Тут напівпатентна резинка, наскільки я бачу. Наступний джемпер – це знову ж таки досить проста конструкція. Горловина оформлена вирізом човник, резинкою два на два, яка також переходить і на плечі, але як і в всіх виробах Poetry, тут є свій акцент, і це оформлення низу, яке зроблено поперечним в'язанням хустковою в'язкою і доповнено з обох боків дерев'яними гудзиками. Перше, що притягує погляди в цьому жилеті, це комір, форма якого вже стала класичному. Комір знову ж таки з дерев'яними гудзиками, але це, як на мене, не головні акценти. По-перше, мені дуже подобається акцент на талії в вигляді діагональних смуг, які виконуються простим візерунком за допомогою накидів і петель, пров'язаних разом. І по-друге, бренд Poetry дуже любить у своїх в'язаних виробах робити акцент по спинці. Цей жилет не став винятком, і мені дуже подобалося те рішення, яке вони запропонували саме в цьому жилеті в якості такого акценту. Родзинкою наступного джемперу, без сумніву, є рукави, які, по-перше, зроблені невеликим фонариком, що дає дуже гарну посадку на лінії плеча. І, по-друге, візерунок у них розходиться від центральної петлі по діагоналі в обидва боки. І взагалі ось таке змінення напрямку в'язання, як ви бачите на цьому рукаві, є одним з найулюбленіших елементів декору бренду Poetry. Те ж саме ви можете побачити і на наступному джемпері, бо тільки подивіться, наскільки звичайне полотно, зв'язане напівпатентною резинкою, по-іншому виглядає, коли додається ось такий елемент і акцент. Наступний джемпер зв'язаний поперечним в'язанням, досить простим візерунком, але досить цікавим. Він зроблений на основі напівпатентної резинки. І знову ж таки ви тут можете побачити оце оформлення горловини без оформлення, коли вона не має ані резинки, ані айкорду, ані якихось інших вив'язаних варіантів, а просто є підшитою косою бейкою. Наступна футболка є на перший погляд дуже простою. Звичайна лицьова гладь, оформлені резинкою один на один комір та низ рукавів і тулубу. До речі, мені дуже подобається, як тут оформлений переход між резинкою та основним полотном. Але родзинка цієї футболки – це реглан. Він досить складний, він нерегулярний, це якийсь із різновидів нульового реглану, плюс по спинці він ще підкреслений додатковими лініями збавлянь.
Дуже цікаво виглядає. Взагалі у Poetry є дуже багато цікавих і нерегулярних регланних ліній, які цікаво вирахувати і спробувати у реальному житті, у своєму в'язанні. Цей вкорочений кардиган вільного крою дуже впав мені в душу. По-перше, такий невеличкий шаловий комір. Шалові коміри зараз зустрічаються багато де. Плюс, знову ж таки, акцент вздовж горловини зміною напряму в'язання такою доріжкою. І тут так само дуже гарно і дуже цікаве оформлення рішення по спинці. Знову просто напрям змінений в'язаних петель, але наскільки цікаво, наскільки гарно в кожному окремому випадку це виглядає. Ще один стильний та простий у виконанні кардиган із цільнов'язаною планкою, який поєднує в собі два максимально прості візерунки – це рис та хусткова в'язка. І, звісно, не можу не звернути увагу на те, як цікаво тут розташовані гудзики. Здається, таке просте, але не банальне рішення додає дуже гарного акценту виробу. У наступному кардигані дизайнери знову ж таки граються із зміною напряму в'язання за допомогою накидів та петель, пров'язаних разом, які формують цікаві візерунки на звичайній напівпатентній резинці. Цей джемпер у моєму виконанні ви могли побачити на мені на початку відео, і я не могла його не додати до цієї підбірки, бо цього сезону він в них вийшов в такому соковитому оливково-зеленому кольорі. Я вже багато про нього розповідала, мені тут дуже подобається конструкція рукава із додаваннями на зовнішній його стороні. Цей такий візерунок, спрощені вафлі, нерегулярна регланна лінія, яка дуже гарно сідає по фігурі. І так само він має гарний акцентний візерунок на спинці. І ще один кардиган з шаловим коміром та купою деталей, які хочеться роздивлятися. По-перше, мені дуже подобається цей невеликий рулик після коміру, після резинки два на два, котрий закручується, він додає такої якоїсь довершеності. По-друге, мені подобаються ці невеличкі переплетіння по боках тулубу та на рукавах. І потім ще ці переплетіння трошечки дублюють лінію пройми. Знову ж таки, дерев'яні гудзики, ширина самого коміру, мені здається, просто виглядає ідеально. Дуже гарна, дуже вдала модель.
Ця льняна футболка оверсайз, як на мене, є must-have в гардеробі. Це максимально проста конструкція, круглий комір, спущене плече, досить широкий рукав, досить широка сама футболка, посадка, невеличкі розрізи йдуть по боках понизу, і рукави по проймі відокремлені невеличкою смужкою хусткової в'язки. Але наскільки гарно вона виглядає, плюс саме ці футболки, вони зв'язані із льону, і тільки уявіть собі, наскільки вони будуть приємні у літню спеку. Пишіть, які моделі вам сподобалися, мені дуже цікаво завжди почитати ваші коментарі, ваші враження, ваші думки щодо таких виробів. На цьому прощаюся, бажаю мирного неба, рівнесеньких петельок та до нових зустрічей!